Вітаю вас на каналі Топ Школа, на каналі, де ви зможете знайти відеоуроки математики, інформатики, фізики, астрономії, алгебри та геометрії. Всі відео відсортовані за списками, можете зайти, подивитися списки відтворення, можете вибрати там інформатика 10 клас, інформатика 6 клас, математика 6 клас, 8 клас і дивитися відеоуроки в будь-який зручний вам час. Шановні користувачі та підписчики мого каналу, у мене є для вас прохання, допоможіть зорієнтуватися з потрібними відео. Хочу знати, які учні дивляться більше мої відео, бо я можу робити уроки математики, інформатики для 2 класу, 3, 4 класу, тобто для початкової школи. Я можу робити для 5, 6 класу математику, 7, 8, 9 клас алгебра, геометрія, фізика можу викладати, маю багаторічний досвід роботи з дітьми у школі. Це можу викладати для старшої школи алгебру, геометрію, астрономію, да, інформатику, фізику для 11 класу. Отже, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, який клас вас цікавить, який предмет вас цікавить. Я буду бачити, зможу викладати ці відео, буду записувати для вас, бо одночасно стільки класів, стільки предметів, на жаль, не можу, але я буду намагатися зробити і хочу бути максимально корисним для вас, але мені потрібна ваша допомога. Отже, в коментарях пишіть, яких відео, які класи вам не вистачає, і я ці уроки буду робити. Дякую за увагу. Пишіть, підписуйтесь на мій канал.